Вітаю, мене звати Роман Прядун і в ефірі «Аналіз подій» з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Романе.
Що ж, ну, здається, за останні дні головна новина залишається все-таки Дональд Трамп та його мита стосовно більшості країн світу, ну і взагалі ця тема. Уже кілька днів і аналітики, і оглядачі різні, з різних країн намагаються виявити раціональний план цього кроку Трампа, ну і якось не знаходять його, тому що Сполучені Штати, здається, поки що найбільше втрачають, і з кожним днем, знаєте, воно якось збільшуються ці втрати, збільшується розуміння, ну але не у Трампа, здається, того, що до чого цей крок взагалі був. Америка поки що спонукає і друзів, і ворогів об'єднуватися, вона ну, фактично поки що залишається сама і, ну, не знаю, що вона отримає. Можливо, ви знаєте і раціональне зерно цього кроку зрозумієте Дональда Трампа. Як ваше бачення?
Ну, Теска, тут ситуація, вона може вже бути на сьогоднішній день аналізована не стільки економістами, стільки психіатрами. А вона зайшла за межу здорового розсудку, аналізу, статистики, цифр. І навіть, от зверніть увагу, позавчора Financial Times надрукував статтю Піта Наварро, це автор цих ідей. Бо насправді, якщо взяти все те, що в ефір говорить Дональд Трамп, пов'язане з економічною проблематикою, це все цитати праць а, Пітера Наварро.
Угу.
В основі його ідеології, власне, є позиція про те, що митно-тарифною політикою можна вирішувати цілий ряд питань. Перше – це реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки. Друге – це наповнення бюджету Сполучених Штатів Америки. А третє – це ремонт всієї міжнародної торгівельної системи, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Четверте – це подолання негативного торговельного сальда Сполучених Штатів Америки. І коли читаєш оцей перелік, особливо людям, ну, тим, які проходили через от, те, що в парламенті працювали над митами, над тарифами, над податковою політикою. І коли це все це читаєш, ти починаєш задавати питання, а який механізм присвоєння наукових звань, викладацьких звань в Сполучених Штатах Америки? Тому що цю людину, яка майже двадцять років займалася викладацькою діяльністю, визнана вченим, має звання, надрукувала цілий ряд книг, його вважають одним з найбільших авторів епістолярного жанру. А ти задаєшся питанням, а чи все там взагалі гаразд?
І якщо копнути ще глибше, то він навіть наукові праці свої писав на основі видуманих ним же авторів, виданих ними книг, і з ними дискутував. В результаті ми сьогодні маємо певну фантасмагоричну ідею, бо одночасно вирішувати проблеми, які я б на початку перерахував, ну, може хіба що фантаст. Бо всі чудово розуміють, що так, митно-тарифна політика – це один із інструментів економічної політики, захисту товаровиробника, стимулювання і так далі. Але те, що зараз зроблено було і обрушило так фондовий ринок, воно усіх просто шокувало. І від того, що я, я вже казав, економіст назвав це енциклопедією дурості, до того, що Меттью Лін, один з найблискавичних оглядачів економічних, який працює в Wall Street Journal, Telegraph, Morning Star, далі Sunday Times. Ну, тобто, якщо взяти всі ключові видання економічні, то Меттью Лін, а, він скрізь є ключовим експертом. Він взагалі сказав про те, що кроки, які зараз робить Дональд Трамп разом з Наварро, вони виставляють Сполучені Штати Америки на всесвітнє посміховисько. І в своїй вчорашньому матеріалі в Телеграф він навіть розповів, а як би це треба було робити, вирішуючи оці окремі питання, але їх вирішити разом неможливо, запровадивши такі безглузді, абсолютно немотивовані ставки, причому загальні ставки. Пане Романе, справа в тому, що я майже п'ятнадцять років працював в парламенті. Український парламент уповноважений, у нас не уряд визначає митно-тарифну політику, а парламент. І я пам'ятаю ці голосування, де по кожному коду, цьому шестизначному коду треба було голосувати, і доповідач пояснював, чому треба така ставка, не така, бо ми маємо заохочувати імпорт, бо в нас цього товару немає. А тут навпаки, у нас є, то ми, ми маємо дещо підняти, бо ставки СОТ є В Т О, Всесвітня торгова організація, яка говорить, що треба робити в цьому відношенні. І те, що зараз вчинили Сполучені Штати Америки, ну, можна погодитися з Меттью Ліном, но ще чіткіше говорить Гідеон Рахман у своєму матеріалі у Financial Times. Він взагалі каже про те, що, пам'ятаєте Дона Корлеоне із е, відомого «Хрещеного батька» фільму? Ви розумієте, що він діє як Дон Корлеоне? Він зараз думає, що до нього побіжать, і він кожному роздасть свої наряди.
І,
Ну, оце ж я і хотів вас запитати, чи не здається вам, що, як ви розпочали, психологічна складова, тобто Трампу сказали, зараз ми зробимо так, що всі впадуть до твоїх ніг. Ну, вчора чи сьогодні вночі, на, виступаючи на засіданні Національного комітету Республіканської партії, він що сказав? Всі дзвонять мені, всі хочуть поцілувати мене в дупу, це цитата його пряма, вони вмирають, як хочуть цю угоду. Ну, тобто, оце головне, здається, що йому сказали, ми зробимо, навряд він ну, досить, як ви кажете, в цифри вдумувався і взагалі їх бачив. Йому сказали, ми зробимо такі кроки, всі до тебе прибіжать, далі будеш вирішувати. Ну, і ми будемо допомагати. Але ж, здається,
пане Романе, але даруйте, але ми зробимо такі кроки, і всі прибіжать, і ми будемо робити так, як ми хочемо. Тоді в мене питання, а як же тоді реіндустріалізація? Який ж це інвестор? Який ж це е, діяч з Apple захоче зараз демонтувати заводи в Китаї і переносити їх в Сполучені Штати Америки, так як про це мріє Дональд Трамп, якщо він не знає, а що завтра присниться Дональду Трампу? А тепер уявіть собі, це ж ми говоримо з вами, люди не від бізнесу. А тепер давайте візьмемо звичайного українського хлопця, який хоче заробити гроші. Що він зараз зробить? Він укладе угоду з китайцями, там закупить партію Apple і продасть їх Сполучених Штатів Америки, провівши їх через Україну. Пане Романе, та він, він заробить стільки, скільки він все життя працював, заробив би при такому ідіот, ідіотизмі, який зараз е, плодить Дональд Трамп. І він ще й звертається там, Наварро пише, що хай пояснить мені В'єтнам, Камбоджа і так далі, чому відбувається оце все е, бігання через треті країни. Ну ось вам приклад з телефоном Apple. Звичайний, візьміть ту ставку е, митну, яка зараз введена проти Китаю, там сто з чимось відсотків, і десять відсотків в Україні, та можна через чотири країни цей телефон прогнати. І він все рівно буде у декілька разів дешевший, от там у Сполучених Штатах.
і світу.
І тоді мені скажіть, так якщо ми з вами розуміємо це, знаходячись за десять тисяч кілометрів від Вашингтона, то невже із восьми мільярдів чи десяти, даруйте, мільярдів населення немає там мільйонів, які це добре розуміють і почнуть це використовувати? То це ж тільки телефон. А візьміть, будь ласка, всю номенклатуру продукції. Вони зараз так вріжуть Дональда Трампа, вони так нагріють Сполучені Штати Америки, що їм і не снилося. Бо в додаток до того, що він провалив е, фактично фондовий, обвалив фондовий ринок, він ще й отримає е, такий бардак, даруйте, безлад на товарному ринку, з яким він просто не зможе е, ніяк потім е, звести кінці з кінцями.